Всім запрошую громадчик, сьогодні з вами Роман, і ми сьогодні не будемо грати на серверах, а я вам покажу свої механізми, які я десь бачив, а десь придумав сам. Перший механізм — це міна, яка працює на такій штуці. Блін, забув, як та штука називається, але та штука, то така штука, яку можна знайти в місті Вардена. І вона може активувати всякі редстоуни, гімноуди, і от якраз через то ми можемо зробити міну. Я вам покажу, як вона працює, і покажу, як її збудувати. І покажу, як робити так, щоб вона не взірвалася, поки ви її будуєте. Так. А, то нічого. Коротше, зараз вам показую ту міну. Та міна, да. Вона взривається від кожного. Тут хтось заспавнився. От блін. Так от, коротше, як вона будується? Для того нам треба взяти колія на. Ой, фу. Колія активатор. Блін, якби такі колії реально в реальності існували, то ще була б імба. Проїхався і зразу пів України за світло підключив. Ось ще було б шикарно. Катаєшся і світло є. Так от, ставимо ми отак от три колії і ставимо тут вагонетку з вибухівкою. Тепер нам треба акуратно отут все отак застроїти. Ну, і щоб ви не мучились, дивлячись, як я то все забудовую, я зроблю односекундний, ну, не, може і не односекундний, зроблю монтажик. І от, отак має виглядати все забудоване. Але тепер нам треба взяти факели. І оскільки я тупий, нам треба було спочатку тут все так от заставити, щоб тут нічого не заспавнилось. І потім вияснилось, що або то я замало, або то просто освітлення було замале, або просто треба всюди розставити так от факели, щоб не було нікому де спавнитись. Так от. Тепер ми вилітаємо. І щоб оцей шнобіль до нас не зайшов, отак треба акуратно застроїти, бо треба ж показати, як та міна будується. Ось, ну тепер, бо тут треба все заставити факелами, щоб тут нічого не заспавнилось і нам нічого не взірвало, тому що Ну да, думаю, це виглядає палевно, але можна ще зробити ось таку штуку, як фальшиву базу. Типа, ви так от розставляєте факели, щоб типа не спавнились моби ворожі. І ви просто коло бази будуєте ось таку штуку, розставляєте факели, хтось подумає: ай, то що оборона від мобів. От іде, іде, і все так взривається. Кстати, таке у мене сонечко. І так можна захистити свої речі, просто збудувавши липову базу. Так от. Зараз ми беремо акустичний датчик. Ну, моджанги назви, звісно, конкретні понапридумували. Акуратно його ставимо і акуратно під шифтом виходимо звідси, щоб нічого не взірвалося. Тому що. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Все. І тепер тут нічого не може заспавнитись. Так от. Ламаємо. Ідемо так. І тепер. Пум, все взривається. І після такого взриву игрок може вижити, але ми можемо збудувати ще один слой захисту. Ми можемо поставити отут рихлий сніг. І щоб игрок не вийшов, ми можемо взяти обсидіан і застроїти обсидіаном тут все. І щоб игрок не зміг вибратися після від того снігу рихлого, треба зробити ще одну штуку, але яку я от сам ще не придумав. Свої ідеї можете предложити в коментарях, але у мене є догадка. Якщо він буде ламати блоки і буде підніматись, то, звісно, ми маємо за цим або понаблюдати просто, або ми маємо поставити спостерігачі, які будуть дивитися наверх. Якщо щось буде ламатися або ставитися, то вони будуть спрацьовувати і зробити ще один доповнений взрыв. І так можна, ну, типа, захватчиків винищити. Так от. Наступний в нас механізмус. Це ось така штука. Ви подумайте, для чого тут ось це і для чому тут стіна. Зараз вам покажу. Для цього нам треба взяти лук. Ну, якщо у виживанні, то вам треба брати ще стріли. Так от, як це працює? Ми отак робимо і пробігаємо, тому що зараз воно закриється. Щоб вернутися назад, ми стріляємо сюди, і вже інший поршень запихає його туди, а не туди. Як це працює? Працює воно дуже легко. Ви просто коло от мішені, от на неї ставите redstone факел. Проводите redstone До верхнього липкого поршня. Кстати, тут має бути липкий. І отут ще збоку до нижнього. Так само робите, але наоборот, ви на іншій стороні. Ну, типа, якщо ми тут робили ось так, то тут вона має дивитися в іншу сторону, щоб. Ну, тому що отут є мішень, а мішень в другому має бути ось тут. Тому логічно треба робити в іншу сторону. Так от, переходимо до останнього механізму. Це механізм ловушка. Це, типа, ну, можете зробити липовий сундук. Хтось може здогадатися, що це сундук на редстоуні, і не буде його відкривати, а просто зламає. Але ви можете створити свій власний текстур пак з програмою, про яку я розказував у своєму минулому відео. Ну, і от, коротше, і з цією штукою ви можете зробити текстур пак, на якому не буде видно ось цього обрамлення. Хтось буде відкривати, і буде йти звук динаміту, тому що тут є ось такий от механізм. Типа, от блін. Коротше, працює так: ви відкриваєте, тут іде редстоун, потім через повторювач він проходить сюди, і вона іздає звук взриву. Так от. І ще є один механізм, це автоматичний крафтер. Я вже про нього знімав коротке відео, теж є на моєму каналі, можете після цього відео подивитися. Так от, тут у нас скриня, в якій будуть зберігатись. Ой, ні. Там, де буде зберігатись то, що тут буде крафтитись. Крафтитись у нас будуть зараз верстаки обичні. Так от, зверху має бути дерево, а потім дерево йде сюди. Потім ми ставимо сюди редстоун, і повторювачі реагують і будуть робити ось так. Тепер вона хоч і помалу, але буде автоматично крафтити. Ви спитаєте, чому не можна самому крафтити? Так от я вам так скажу. Можна зробити завод, в якому буде дуже багато таких крафтерів, можна дуже швидко зробити якісь речі, замість того, щоб годину паритися і то все крафтити. Ну, звісно, складніше буде цей механізм побудувати, але все рівно. Так ось, от, повторювачі мають дивитися іменно від блока редстоуна, отак, і йти заворачуватись от сюди. Отут, вони так виглядають, тому що я просто їх виставив на от мінімум, щоб вони довго лишалися активними, щоб дольше оцей поршень відкривався, закривався, випихався.
І от, ще я хотів зробити одну таку прикольну штуку, це автоматичний телепортатор. Сама штука заключається в тому, що тут буде вода, ви кидаєте туди Ender Pearl, і він буде скакати на воді. Потім ви робите механізм, в якому закривається люк, і потім ви телепортуєтесь. Це виглядає дуже легко, але коли я пробував, у мене один раз вийшло, але потім воно так підскокнуло і вдарилось об край. І я на цей механізм забив, тому що таке відчуття, що я щось роблю неправильно. Ну, мені такий механізм ніколи і не пригодиться, а ось ці механізми можуть і пригодитися, кстати. Ну, на цьому все. З вами був я, Роман, і ви були на каналі Ромашник. Якщо вам сподобалось це відео і ви хочете, щоб я і далі їх викладав, то ставте лайк і підписуйтесь на мій канал. І всім запашних ромашок до кінця вашого життя.